Привіт, українці! Сьогодні розповім вам про топ п'ять комбінацій Василя Смислова, сьомого чемпіона світу. Хід білих виграш. От саме цю позицію я й поставив отут, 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 десь піді мною. Знайдіть хід білих виграш. Ця партія відбувалася в меморіалі Чигоріна на Московії в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. І коротенько вам розповім про Василя Смислова і коротку його е, біографію. Він народився в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, почав грати в шахи в років шість, а почав грати в турнірах з чотирнадцяти. Ще раз прошу сконцентрувати вашу увагу, особливо ті, що думають, ой, мені стільки років, та де ж мені в шахах, вже запізно. Василь Смислов, майбутній чемпіон світу, почав грати в турнірах з чотирнадцяти шахів. Competitive chess англійською мовою, тобто в турнірах. В чотирнадцять, друзі, почав грати. Звичайно, по сьогоднішніх стандартах це геть запізно, та й по тих було запізно. Але ви ж не мусите всі чемпіонами світу стати, так? Гросмейстер, good enough. Його батько Василь, він Василь Васильович Смислов, його був першим е, тренером. І він йому дав книжку Олександра Алєхіна. Я в попередніх відео розповідав про Алєхіна, що він коментував свої партії, воно вразило багатьох, багатьох майбутніх шахістів. Так от Василь Смислов був один серед них. My Best Games тисяча дев'ятсот восьмий — тисяча дев'ятсот двадцять третій. Ось це була книжка Алєхіна, яку Смислов до дір прочитав, і вона дуже вплинула на нього. Коротко ще скажу, що чемпіоном світу він був з п'ятдесят сьомого по п'ятдесят восьмий рік. Він забрав цей титул в Михайла Ботвінника на один рік. А тепер шахи. Що ж не так з позицією чорних? Що ж не так з позицією чорних? Королева на це сім не захищена і тура на де два не захищена. І найважливіший пункт плану, якщо мені пам'ять не зраджує, якраз щойно Пакман Людек е, грав чорними, відійшов король еф вісім, бо Смислов щойно туру на же три поставив. І це була груба помилка, якою Смислов зразу скористався. В чому проблема короля на еф вісім? В тому, що кінь може дати йому шах. Ну ви скажете, ну та що за дурня? Кінь дає шах, ми його зіб'ємо. На же шість зіб'ємо пішаком, а на де сім що за дурня? Кого це цікавить? Мене цікавить, друзі. Тому що комбінація не з'являється на порожньому місці. Має бути щось не так з позицією. В даному випадку незахищений ферзь, незахищена тура і король на еф вісім підпадає під шахи. Оце все в одне рівняння одним красивим ходом. Ферзь еф чотири. Просто напали на туру. Зазвичай один напад це, ну, легко можна впоратися з тим, так? Туру можна захистити. Ну, взагалі-то та, не дуже є куди неї втікати, але слон б'є бе три, захистить туру, зіб'є слона. Але ферзь еф чотири на, не напряму атакує ферзя на це сім. І власний наш кінь може відстрибнути з шахом. Ось вам і відстрибок з шахом. Якщо чорні б'ють слон бе три, захищають туру, то кінь же шість. І виграємо ферзя. Якби ферзь був захищений, це би була повна дурня. Чорні би все позбивали, і на ферзь б'є це сім. Ну, якби чимось ферзь був захищений, збили би і все. Не працювала би комбінація.
Якби на ферзь еф чотири тура на де два була захищена, ну то чорні би якось впоралися з одною загрозою кінь же шість, так? Може королем би пішли, може ферзем би пішли, ну щось би придумали. А от від цих двох загроз кінь же шість шах, відкритий напад на ферзя і на туру, неможливо захиститися. Теоретично ферзь б'є це три. Я так собі дивлюсь, допомогло би захистити туру і ферзя, але пішак на це три в нас захищений, тому не працює. Все, ось таким тонким ходом ферзь еф чотири, красивий, красивий хід, Смислов виграв цю партію на меморіалі Чигоріна. Рухаємося до наступної позиції. Ем, це Смислов Мюллер Ханс, Венеція, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Тут, скажімо так, білі мають спочатку два ходи зробити атакуючих, а потім завершити комбінацію. Давайте так, я вам поставлю ферзь же вісім шах, король же шість, і отут. Знайдіть, як білі виграють. Одного ходу тут недостатньо, в попередній першій позиції, в принципі, ферзь еф чотири достатньо довго, тут треба два ходи. Один хід, а потім пум! І follow-up. Значить, це вже складніша позиція, але вона красива, тому я вирішив вам її показати. Цю партію він грав з Мюллер Ханс, п'ятдесятий рік, Венеція, але я вже вам це сказав. Продовжимо історію Василя Смислова. В сорок восьмому році, коли Алехін е, помер і визначався, хто буде наступним чемпіоном, Смислов грав в матчі п'яти, пам'ятаєте, е, зараз кого по пам'яті Керес, Ботвінник, Смислов, Ейве і забув когось п'ятого. Забув когось п'ятого, хто п'ятий був, забувся. Напишіть в коментарях, хто був п'ятий. Щойно, не, не щойно, раніше в відео про Ботвінника я це записував, може до кінця відео згадаю, як ні, то підгляну. Так от, він грав в цьому турнірі, тобто п'ять учасників, двадцять турів, по п'ять партій з кожним, визначають, хто буде наступний чемпіон. Він отримав друге місце після Ботвінника, наскільки пам'ятаю, на три очки відстав, Ботвінник чотирнадцять з двадцяти набрав. В п'ятдесят четвертому році, тобто друге місце, він вже був, ну вже був до чемпіонського рівня в сорок восьмому. В п'ятдесят четвертому році зіграв нічию з Ботвінником. Він вийшов на матч з Ботвінником в п'ятдесят четвертому році, але нічия тоді залишала титул за чемпіоном. Ботвінник взагалі з Бронштейном нічия, з Смисловом нічия, він тільки рім-, е, ці матчі реванші вигравав. А все решта він просто тримав нічиї. Ну, це теж клас, але, але е, не було переваги на голову, скажімо так. В п'ятдесят сьомому році він виграв матч Ботвінника шість три, перемоги поразки, тринадцять нічиїх. З двадцяти чотирьох партій був матч, перевага три очки, це дуже багато. В п'ятдесят восьмому програв матч сім п'ять по теж best of twenty-four, два очки переваги за тур до кінця. Матч закінчився сім перемог Ботвінника, п'ять поразок і одинадцять нічиїх. Гросмейстера, вдумайтеся, друзі мої, Смислов отримав у п'ятдесятому році.
Але в чому прикол? Він народився в двадцять першому, а гросмейстра отримав в п'ятдесятому. Що так пізно? Він же, ну, майже чемпіоном світу був на той момент. А тому що титулу не існувало, друзі мої. Не існувало такого поняття, як гросмейстер. Е, перших, я так підглядаю всі нотатки, двадцять сім гравців отримали титул автоматично за їхні попередні е, досягнення. Е, в цьому, е, в цьому списку був Ейве, Ботвіннік, Стейніц, Ласкер, Капабланка, Альохін, звичайно. Е, а, ні, перепрошую, Стейніц, Ласкер, Капабланка, Альохін, оскільки вони вже всі померли, не отримали свого титула. Так? <laughs> Хоча були чемпіонами світу без титула гросмейстера. Ну, такі були правила на той момент. Тобто комусь дали вже титул, а потім, ну, почали думати, кому присвоювати. Так от, що ж тут Смислов зробив? Ну, король на жі шість проблема, так? Його до нього треба якось добратися, так? Е, наш ферзь еф сім шах, король назад, іде на аш сім, нічого не дає. Тура еф сім, треба на пішачка жі сім напасти двома. Але ж чорні просто ходять кінь е шість і все, і вже нема нападу на, на жі сім захищено, а чорні вже готові давати нам вічний шах, ферзь де два, і все, наш король відкритий. І отут, ну, хто ще не, не розв'язав, тоді зупиніть ще тут, бо зараз я покажу е, відповідь. Хід білих виграш. Що ж тут зробив Смислов? Зупиняйте швиденько, якщо не розв'язали. Гарний, гарний продовження. Смислов походив еф чотири. Я дуже люблю такі ходи. Під три бої, от просто пум, підбій. Що це таке? А що це таке? Кінь не може побити, бо зразу мат. Ферзь не може побити, бо тура, звичайно, з'їсть. Чорні мусять бити пішачком. І guess what, як я люблю казати англійською, вгадайте що? Нема жодного шаху нашому королику тепер. Жодного шаху. Тому білі можуть продовжити атаку ходом ферзь е вісім. І все, напали на коня і грозить відкритий шах тура еф п'ять, наприклад. Ну, най- найголовніша загроза виграти. І не можуть чорні врятуватися. Відкритий шах — це настільки жахливий цей, чорним треба втікати, білі збивають коня і перемагають. Ось так партія і закінчилась. Ну, комп'ютер ще каже, що тура де сім теж виграє. Напасти на коня, напасти на пішака. І якщо кінь відходить, то тура де шість майже мат, а якщо чорні ферзь п'ять, то тура е сім зв'язка. Ну, тура де сім не є гарно. Але оцей тичок, це еф чотири, пум, закрити дорогу до нашого короля, а тоді вже, значить, розбиратись з тими незахищеними фігурами. Ось таку класну комбінацію зіграв Василь Смислов в п'ятдесятому році. Позиція номер три. О. Перевертаємо. Це він грав з Котовим Олександром. Candidate Tournament Будапешт. Ага. Е, ну, матчі претендентів. Ні, турнір претендентів п'ятдесятого року. Він грав чорними. Ну, тут, скажімо так, тут, ну, тура жі два, тут не треба бути генієм, щоб побити тура б'є жі два. Але, ну, скажімо так, це треба дуже заздалегідь порахувати. Бо от білі напали сюди, напали сюди, напали сюди. Взагалі-то в чорних зайва тура, якщо вже не то пішло. Ну, там, може, за одного, навіть одного пішачка немає, так? Просто зайва тура.
Але в білих неймовірна атака. Тут білі тиснуть. Тура, якщо відійде, ферзь аш сім, ну буде мат, мат два ходи. Бо слон, тура, тура, все. Він побив тура жі два, король еф три, і ось тут хід чорних, виграш. Ну, насправді ця комбінація легша, ніж попередня. Не знаю, чому я її третю дав, може заплутався. А, згадав, бо я, у мене вже є посортовані комбінації, і ця починалася раніше. І тому вона була складніша, ніж та попередня. Never mind, як то кажуть. Продовжимо історію Смислова. Що вам ще тут хочу прочитати? Смислов грав в претендентах в сорок восьмому, друге місце, це ми вже поговорили, турнір з п'яти гравців. Керес, Ботвінник, Смислов. Подивлюсь, напишіть в коментарях, хіба буду зараз свої нотатки дивитися. Як я міг забути, хто ж, хто ж п'ятий був? Так, в п'ятдесятому році третє місце зайняв претендентів. В п'ятдесят третьому Цюріх, дуже відомий турнір. Цюріх тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік, одна з найпопулярніших. Я її ніколи не читав, але дивився, як ті партії прокоментовані, які пішли в книжку. Так, це турнір був надзвичайно сильний і цікавий. Він виграв цей турнір в п'ятдесят третьому році і в п'ятдесят четвертому, як ми щойно говорили, грав матч з Ботвінником в нічию, а в п'ятдесят третьому виграв Цюріх вісімнадцять з двадцяти чотирьох. На два очки перегнав всіх. Це був топ, топ просто, як там, вершки просто всього шахового світу грали. І, і Смислов виграв цей турнір, вісімнадцять з двадцяти чотирьох набрав, двадцять чотири партії в турнірі. Можете собі таке уявити? Топ-шахісти двадцять чотири. Я б хотів зараз на таке глянути. Ну зараз у нас що, турнір претендентів чотирнадцять має партії, це вже дуже багато й довго. На два очки перегнав всіх. В п'ятдесят дев'ятому році четверте місце, перегнавши шістнадцятилітнього Фішера, який вже піднімався. І Смислов, вдумайтесь, грав в матчах претендентів, в турнірі претендентів в шістдесят п'ятому році. Він двадцять першого року народження, це ще нормально. В вісімдесят третьому році, і, друзі мої, в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, якщо мені пам'ять не зраджує, Каспаров його вибив з того. Е, так, так, так. Та-та, оце наступне, що я вам розкажу. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році він грав в, в турнірі претендентів. Йому вже було шістдесят чотири роки. шістдесят чотири. Стейніц і Фішер вже в цьому віці помирали, а він ще грав на найвищому рівні. Фантастік. Що ще вам розкажу? Це після, після цієї позиції. Продовжимо. Ну, це я так прочитав в Вікіпедії там всю, всю біографію, зробив собі нотаточки, і для вас така скорочена, скорочена версія. Так. Кому цікаво, купа книг написано. Каспаров, хоча то російською, не буду, не буду казати. Дуже багато є книг і, і статей, і всього можна дізнатись про Смислова. Дуже багатогранна особистість, але ми ще не добрались до його музики. Зараз ще вам про його музику розповім. Так от, як тут Смислов виграв в матчах в турнірі претендентів? Тура еф два шах, турою під бій шах. І на король еф два, тура бе два шах, тура з флангу заходить. І ферзь така геометрія, цю туру скинув, а та з боку зайшла. Я не з того боку руками показую, просто для мене з цього боку. Тура бе два біля мене праворуч.
А дошка біля мене з іншого боку, якось так. Якось так зазвичай дошка зліва, чомусь у всіх стрімерів. Так, звичайно, можна і навпаки, але це чомусь людям незвично дивитися. Та й таке, тому тут плутанина. Мені тура бе два отут, ну добре, я от на оцю туру показую, отут тура. Так, тура бе два, і все, якщо король йде на еф три, ферзь же два, красивенький мат, красивий ось такий мат. Все. Ось такий мат. Ну, тут Котов здався, ну, бо можна хіба слона під бій, ферзя під бій поставити. Це вже несерйозно. Король, якщо йде на е один, то лінійний мат, а на еф один теж ферзь на же два підходить. І кінець, і чорні встигають першими мат поставити, хоча білі повністю готові заматувати чорні. Ось така комбінація. Побити на же два, тура е два. Напевно, Котов сорок другий хід. До речі, що це було? Е, може, ще не відклали партію, так, я собі думаю. Може, було мало часу, от я не знаю. І тут, насправді, комбінація трошки раніше почала. А, він, здається, щойно кінь е сім походив, якщо мені пам'ять не зраджує. Не зберіг в цьому в останній хід, а так по пам'яті. Кінь е сім. Ну, логічно, бо який ще міг бути останній хід чорний. Кінь на еф п'ять, кінь е сім. Так, рухаємось далі. Позиція номер чотири. Хід чорних, позиція номер чотири. Це п'ятдесят п'ятий рік, чемпіонат е- Гомо Совєтікусів. Грав, грає з Полом Кересом. Пол Керес – це естонець, так? Наскільки я пригадую. Е, так. Прямо зараз перевірю, щоб, щоб не спозоритись. Але я вже спозорився, бо відео перезаписувати не буду. Пол Керес. Так, Естонія, Нарва, Естонія. А помер в Фінляндії. Такі наші е, північні е, друзі, які добре знають, що таке російська е, війна і російська окупація. Отут хід е, чорних. Е, Пол Керес тут зробив, по-моєму, він зараз побив слона шість. Замість того, щоб побити на туру на це один, він вирішив збити пішачка. От створив ось такий напад. Мат в один хід грозить, а тура на це один і так, і так програється зараз. Так? Ось таку зробив погану комбінацію Пол Керес, і Смислов йому показав, де його, що він прогавив. Що він прогавив. Хід чорних виграш, а і ми продовжуємо історію Смислова. В п'ятдесят третьому році, в супервідомому цьому турнірі претендентів в Цюриху в п'ятдесят третьому році, п'ятнадцять учасників. Не пам'ятав, що п'ятнадцять. А як може бути п'ятнадцять учасників, двадцять чотири тури? двадцять, а, двадцять вісім rounds. А що я написав вісімнадцять з двадцяти чотирьох? вісімнадцять з двадцяти восьми. А, це я помилився, бо я звик, що, що з двадцяти чотирьох, дійсно, вісімнадцять з двадцяти чотирьох це <laughs> забагато очків. вісімнадцять з двадцяти восьми він набрав. На два очки перегнав Бронштейна, Кереса і Решевського. О, Решевський, по-моєму, був, точно. Решевський був е, в сорок восьмому році. От прямо зараз перевірю. nineteen forty-eight candidates.
Uh, і chess. nineteen forty. Так, Решевський. Решевський третє місце взяв. Точно. Так що все, ще, ще трошки щось пам'ятаю. Хто знає історію шахів, буде сміятися. Не, ні, о, як це, гросмейстер не знає таких речей. Ну, от, надолужую. Надолужую завдяки цим відео в тому числі. Так. Ем, два очки перегнав Бронштейна, Кереса і Решевського, і інших. Ем, з Ботвінником грав в п'ятдесят четвертому. В матчах претендентів, от слухайте, а, то не вісімдесят п'ятий, вісімдесят третій був. В матчах претендентів вісімдесят третього року в чвертьфіналі Смислов зіграв нічию п'ять п'ять з Робертом Гюбнером. Потім грав ще чотири партії, які закінчились нічию. А це, це нокаут був. І, ну, якби от я цього не пам'ятав, що ось ця нічия, от нічию зіграли в цей, потім ще зіграли чотири партії, теж нічия після чотирьох партій. Вони, боже, я читаю англійською, the tie was resolved literally by a roulette spinning in casino nearby. Ем, видно, в положенні це не прорахували чи що, і <laughs> просто запустили рулетку в казино поруч. Ну, як кажуть, киньте копієчку, ну, запустили рулетку. І Смислов пройшов після того аж до фіналу. Йому було шістдесят два роки. О, це ще я пам'ятаю. Точно, вісімдесят п'ятий, це зарано, Каспаров вже тоді був, ого-го. вісімдесят третій рік. Він дійшов аж до фіналу, де Каспаров його е, переміг, який майже втричі був молодший. Каспаров був двадцять один рік, а Смислов шістдесят два. Отак от, отак буває, що ти от-от, ніби ти вже цей, а тут трошечки щастить, ну, був казино рулетка, і він проходить далі, дійшов до фіналу, і тільки Каспаров його зміг зупинити. Смислов грав три, три матчі на чемпіона світу. І всі проти Ботвінника, так? В п'ятдесят четвертому нічия, в п'ятдесят сьомому виграв, в п'ятдесят восьмому програв. Він виграв вісімнадцять партій, програв сімнадцять. Тобто він був кращий за чемпіона світу. Але тільки рік мав чемпіонство. Такі були правила. тридцять чотири нічиї. Він був чемпіоном тільки один рік, а з чемпіоном світу Ботвінником мав в тих матчах плюс один. Просто один з, з тих матчів він програв з, з, з більшим рахунком. От і, от і маємо таку, таку справу. Так що топ, топ, топчик просто багато років він був на рівні чемпіона світу, але, на жаль, тільки один рік був чемпіоном. Так, це позиція номер чотири. Що ж таке? В чорних зайва тура, друзі. Якщо чорним вдасться якось тут щось зробити, то буде виграш. Але чорним, виявляється, треба віддати туру. Тура аж один шах. Тій турі і так капець. Можна це назвати камікадзе рук, так? Якщо у вас є фігура, яку ви і так втратите, швидше за все, то є сенс нею там щось збити, дати шах кудись і віддати. Але в чому ідея? Король аш один. Навіщо? А тепер король під шах заманився. Ферзь де один шах. Ну і що, no big deal? А є big deal. Бо після розміну ферзів Смислов схрумав слоника на аш шість.
На король аш два, ферзь жі чотири, аш же і жі аш. Виграв слона. А якщо білі б'ють ферзь один, тура один, знов шах. Ферзя немає і збив слона. Перемога. Тура аш один, Керес зіванув. Він думав, напевно, що чорним треба, ну, а, слон еф вісім не можна, бо ферзь під боєм. Що чорним, напевно, жі шість він думав, чорним треба ходити, я зіб'ю на це один, нормальна позиція. А виявляється, тура аш один. Керес спробував піти король жі три, ну але тепер тура на аш один не під боєм. Це є тільки одна загроза на жі сім. І хоча від неї не так легко відзахиститись, на жі шість, що би було, не знаю, я не бачу очевидного способу виграти, але Смислов продовжує атаку. Тура де три, продовжуємо атакувати. еф три зовсім погано, бо слон е один буквально мат. Просто буквально мат, всього фініш. Всі фігури закрили короля. Е, він відійшов слон е три, ну але це не серйозно. Це навіть загрози вже немає в чорних, чиста зайва тура. І тут, в принципі, можна... Загрози немає. На тура це вісім буде хід слон еф вісім. А, слон еф вісім, ферзь під боєм. Ну окей. Можна купу способів. Смислов побрав, забив на, збив на е три, дав шах слон е один, і тепер вже Керес здався. Дивіться, друзі, ще я вам хочу сказати, коли ви дивитесь якихось топ-шахістів, і комп'ютер дає там виграш чи не виграш, людина продовжує грати партію, коли ще бачить практичні шанси на, е, на, на якийсь хороший результат, нічию чи навіть перемогу. Отут поки ще є загрози, от поки, ну, тура це вісім це загроза, бо на короля ж сім ферзь аш п'ять мат, а на слон еф вісім виграв ферзя. Ну от взагалі-то ферзем можна кудись відійти на бе п'ять, але це заповільно, може я щось придумаю. А, по, а напевно тура е три не найсильніший хід, але з точки зору людини найпрактичніший. Ти даєш зрозуміти своєму супернику, що все, ми міняємо ферзів, а далі боротьба втрачає сенс. І тільки тоді Пол Керес здався Василю Смислову. Ось така комбінація, яка почалась ходом тура аш один шах. Тура аш один шах. І комбінація номер п'ять. Хід білих. Смислов, Каспарян, Генріх Мойсеєвич. Каспарян дуже відомий етюдист. Хто хоче, погугліть просто Каспарян етюди. Каспарян етюди, або Каспар краще англійською, бо вам зразу на москальські сайти вас поведе. Каспарян Endgame Studies, Enter. Google Каспарян. Через К пишеться, через К букву, не через С. Е, от, не як Карпати, а як, а як Каспаров, через К букву. Каспарян. Е, купу класних етюдів, іноді суперскладні, іноді красиві такі нюанси. Я, я насолоджуюся, насолоджувався свого часу тими етюдами. Так от, ось це Смислов грав з Каспаряном. Наскільки я пригадую, він був майстром, а не гросмейстром. Е, Каспарян. Chess Studies. Е, вірменський шахіст, ну це з прізвища зрозуміло, Генріх Каспарян. Чи він мав титул якийсь? International Master п'ятдесятого року. О.
Але гросмейстер шахової композиції мав такий титул. Так що так, хід білих виграш. Е, невеличку підказочку вам дам, що це взагалі за позиція. Хід білих виграш. Дивна позиція. Ну, це взагалі продовження комбінації. Я вам даю от сам, сам, сама панчлайн, як в жартах є от найсмішніша фраза, до якої підводиш. Тут так само комбінація раніше почалась. Ферзь під боєм, тури атакують одна одну. А от, ну, це, в принципі, все, що вам треба знати. Ну і король на е сім пішов в якусь мандрівку, незрозуміло. Хід білих. Що робити? Я вам завершу історію про Василя Смислова. Смислов зробив великий внесок в теорію дебютів. Ем, варіант а шість в іспанській партії, варіант Смислова. Третій хід жі шість в іспанській партії, це теж я не пам'ятав, що це варіант Смислова. Е, в захисті Грюнфельда, в сицилійському захисті, в, в слав'янці, в англійському, в King's Indian, в багатьох дебютах він вніс багато в теорію. А тепер цікавинка. Смислов вирішив стати професійним шахістом після того, як він пішов на Большой театр російський, ну, він був музикантом. Е, ну, співаком, точніше, не музикантом, баритон, співаком в е, голос баритон був. Він ішов аудишн, як це буде, ну, не співбесіда, як це називається. Актори ходять на, забув, як це слово називається. От в п'ятдесятому році, вдумайтесь про це, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, на той момент, він же що в п'ятдесятому році? В п'ятдесят четвертому він же грав матч на чемпіона світу. В сорок восьмому він друге місце в матчах претендентів взяв. Але до п'ятдесятого року він ще сумнівався бути шахістом чи співаком. І тільки коли його не взяли в Большой театр в п'ятдесятому році, він сказав, ну то добре, буду, е, е, буду шахістом. І з Марком Таймановим, який був піаністом, вони собі на турнірах давали концерти. Тайманов грав на, на піаніно, а, а він співав. І останнє. Смислов одружився на Надєжді Смисловій, ну вона ще не була Смисловою, тоді в сорок восьмому році і всиновив її сина. Е, її перший чоловік цієї Надєжди був вбитий е, Сталіним під час його тиранії. Надєжда і Василій померли в дві тисячі десятому році і, і поховані один біля одного. Ось така історія. В п'ятдесятому році він ще думав бути шахістом чи ні. Він два роки тому взяв друге місце, майже чемпіоном став. Але ну от, от такі були часи. Тоді кар'єра шахіста, навіть коли ти е, один з найкращих в світі, це, це ще під питанням було. І остання комбінація. Чемпіонат е, Радянського Союзу сорок сьомого року.
Коли ось такі позиції, тут під боєм, матеріал, не матеріал, треба розглядати і дивні ходи. Наприклад, тура б'є е шість. От взяти, блупнути того пішака на е шість. В чому сенс? Дивіться, якби у нас ферзь не був під боєм, ми беремо туру на аш вісім і все, в чорних інших загроз немає. Так? Або якби того коня на де п'ять не було, ми пішли ферзь еф три, захистились і кінець. Тобто, скажімо так, е, відчайдушна позиція. Ферзь під боєм, тура під боєм, е, як там, Desperate situations demand desperate measures. Тобто відчайдушні ситуації потребують відчайдушних рішень. Іноді, не завжди. Тура б'є е шість, відчайдушне. В чому ідея? Якщо чорні б'ють еф е, ну то ферзь жі сім просто мат. Зразу мат. Звісно, чорні мають бити королем, але тепер король під шахом. А в нас що? Нам треба ферзя врятувати, а тоді б'ємо туру. І все. Ферзь жі чотири шах. Насправді ферзь аш три неточність. Комп'ютер каже, що бо після еф п'ять ми б'ємо туру на аш вісім, чорні б'ють на еф два, і наш пішачок під боєм, слон під боєм. Ну, типу, комп'ютер все одно каже, що виграно, але по-людськи тут де виграш, який виграш? У нас є один шах на е вісім, але в чому його сенс? Там король еф сім, слон під король взагалі не зрозуміло. А точніше дати шах на жі чотири. Дивіться, коли ви думаєте, що ви от-от виграли, наприклад, тут, та, можна жі чотири, ферзь е два шах, немає значення. Старайтесь все одно знаходити найкращі ходи, бо так найпростіше випустити всю свою перевагу, розслабитись та й все. Ферзь жі чотири шах, еф п'ять і ферзь е два шах. І все, і тільки тоді збити туру. О, тепер фініш. О, тепер фініш. Пішак на еф два захищений, в білих зайва якість, і ще й пішак, чорних навіть толком шаху немає якогось. Ферзь жі шість, неточність теж, бо після кінь еф шість, ферзь аш вісім, тура аш вісім, ферзь еф два, е, втрачається пішак. Все одно після слон це один е, в білих виграно, але навіщо втрачати пішака, давати контргру. А почалося все з геніального удару тура б'є шість, прямо в чоло тому королю на е шість, Смислов навісив. Ху! На цьому закінчуємо е, сагу про Смислова. Кожен раз намагаюся вписатись п'ятнадцять хвилин, не виходить. Настільки цікаві історії і позиції, що, сподіваюся, вам це подобається. Якщо подобається, поставте вподобайку. Всім дякую за увагу, слава Україні і перемога буде за нами.